Слава Богу, брати і сестри. Господь Бог є добрий до нас, слава Йому. Блаженні ми, коли ми бажаємо до нашого Господа, коли ми перед Ним ходимо в смирінні, коли ми молимося, і наше серце воно сокрушається, і ми відчуваємо, що Господь нас чує. Слава Богу! Ми є народ избранный, люди, взятые в удел, для того, чтобы возвещать совершенство призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Некогда не народ, а ныне народ Божий. Некогда не помилованные, а ныне помилованные. Слава Богу! Це є ми з вами, брати і сестри. Я перед молитвою зачитаю те, що Господь поклав мені на серце. Перше місце Писання – це буде шостий розділ другої книги Царств, п'ятий розділ, сімнадцятого віршу і нижче. Когда филистимляне услышали, что Давида помазали на царство над Израилем, то поднялись все филистимляне искать Давида. И услышал Давид и пошел в крепость. А филистимляне пришли и расположились в долине Рефаим. И вопросил Давид Господа, говоря: «Идти ли мне против филистимлян? Предашь ли их в руки мои?» И сказал Господь Давиду: «Иди, ибо я предам филистимлян в руки твои». И пошел Давид в Ваал Перацим и поразил их там, и сказал Давид: «Господь разнес врагов моих предо мною, как разносит вода. Посему и месту тому дано имя Ваал Перацим. И оставили, оставили там филистимляне истуканов своих, а Давид с людьми своими взял их. И пришли опять филистимляне, и расположились в долине Рефаим. И вопросил Давид Господа, и он отвечал ему: «Не выходи навстречу им, а зайди им с тылу, и иди к ним со стороны тутовой рощи. И когда услышишь шум, как бы идущего по вершинам тутовых деревьев, то двинься, ибо тогда пошел Господь пред тобою, чтобы поразить войско филистимское. И сделал Давид, как повелел ему Господь, и поразил филистимлян от Гаваи до Газера». Друге місце Писання, це буде Псалом тридцять третій. Я буду читати п'ятий вірш і нижче. «Я взыскал Господа, и Он услышал меня, и от всех опасностей моих избавил меня. Кто обращал взор к Нему, те просвещались, и лица их не постыдятся. Этот нищий воззвал, и Господь услышал, и спас его от всех бед его.
Ангел Господень ополчается вокруг боящихся Его и избавляет их. Вкусите и увидите, как благ Господь. Блажен человек, который уповает на Него. Бойтесь Господа, святые Его, ибо нет скудости у боящихся Его. Скимны бедствуют и терпят голод, а ищущие Господа не терпят нужды ни в каком благе. Я ще зачитаю Ісая, сорок третій розділ з першого віршу. «Ныне же так говорит Господь, сотворивший тебя, Иаков, и устроивший тебя, Израиль. Не бойся, ибо я искупил тебя, назвал тебя по имени твоему, ты мой. Будешь ли переходить через воды, я с тобою, через реки ли, они не потопят тебя. Пойдешь ли через огонь, не обожжешься, и пламя не опалит тебя. Ибо я Господь Бог твой, святый Израилев, Спаситель твой. Выкуп за тебя отдал Египет, Эфиопию и Савею за тебя, так как ты дорог в очах моих, многоценен, и я возлюбил тебя, то отдам других людей за тебя и народы за душу твою. Не бойся, ибо я з тобою». І я ще зачитаю, це буде Відкриття, книга Об'явлення, це другий розділ, восьмий вірш і нижче. «И ангелу Смирнской церкви напиши, так говорит первый и последний, который был мертв и вот жив. Знаю твои дела и скорбь, и нищету, впрочем, ты богат. И злословие от тех, которые говорят о себе, что они иудеи, а они не таковы, но сборище сатанинское. Не бойся ничего, что тебе надобно, надобно будет претерпеть. Вот дьявол будет ввергать и среди вас в темницу, чтобы искусить вас, и будете иметь скорбь дней десять. Будь верен до смерти, и дам тебе венец жизни. Имеющий ухо слышать да слышит, что Дух говорит церквам. Побеждающий не потерпит вреда от второй смерти». Слава Богу за Боже Слово. Знаєте, брати і сестри, я так щиро перед Господом помолився, кажу: Господь, пошли мені те слово, яке потрібно для кожного з нас, для народа Твого. І Господь мені поклав іменно це місце, яке я зачитав остатнє. Воно дуже торкнулося мене. Особливо ці стишки: «Не бойся ничего, что тебе надобно будет претерпеть. Вот дьявол будет ввергать и среди вас в темницу, чтобы искусить вас. И будете иметь скорбь дней десять. Будь верен до смерти, и дам тебе венец жизни». Слава Богу, що Господь для нас дав обітницю свою. Слава Господу, що ми Його є народ.
І Він за нас викуп багато чого дав. Він віддав своє життя. Він прийшов на цю землю, смирив себе до смерті і смерті хресної. Слава Йому! Він викупив нас для того, щоб ми називались Його народом, Його святими дітьми. Слава Господу! Як ми зачитали, була подія в житті Давида, коли филистимляни почули, що його поставили на царство. І тоді вони вийшли, щоб його поразити. Але Господь в той час давав для Давида пораду. Він перший раз возвав до Господа. Господь сказав: іди, і буде перемога. Другий раз він возвав до Господа. Господь сказав: не йди прямо, а зайди з тилу. І там Господь дав свою перемогу, слава йому. Слава Богу, брати і сестри, що в нас є Господь, що в нас є Слово Його. І ми, коли взираємо на Його Слово, коли ми дивимося на нашого Господа, коли ми приходимо в смирінні перед нашим Господом, коли ми смираємося і шукаємо Його, тоді Господь для нас дає відповідь. Господь є близький до нас, брати і сестри. Події зараз дуже швидко перевертаються в світі, в цій країні. Але Господь, Він завжди попереджає, що настають тяжкі часи. І як потрібно сьогодні для народа Божого, щоб народ Господній став в єдинстві, щоб народ Господній був побіждаючим до кінця, щоб народ Господній мав силу, а сила у Господа, а той, хто ходить перед Ним свято і чисто, той, хто хранить свої одежі чистими перед Ним, Він тому дає силу, Він наділить, і коли будемо проходити через полум'я, воно не обоже нас, бо наш Господь буде з нами. Коли ми будемо проходити долини, Господь там буде давати нам свою воду життя. Коли ми будемо шукати Його, Господь буде близький до нас, слава Йому. І хай Господь сьогодні благословить кожного з нас, брати і сестри. Нам, брати і сестри, надобно буде пройти те, що Господь відкрив. Надобно буде пройти цю долину. Надобно буде пройти те, що диявол задумав для Божого народу, а це не є добре. Але Господь дає свою обітницю. Там, де ти будеш, якщо ти будеш зі мною, я дам тобі силу пройти. Якщо ти свою надію покладеш на мене, я підкріплю тебе, я огорну тебе під тіні крил своїх. Як добре, коли ми в тіні крил нашого Господа, як ті птінці, які свої дзьобики відкривають для того, щоб получати цю їжу, які відчувають себе в безпеці, коли орел бере їх або Якась пташка бере їх огортає. Так само, брати і сестри, ми з вами сьогодні, коли наш Господь, Він огортає нас любов'ю своєю, ми відчуваємо велике благословіння. Ми відчуваємо, як Він для нас подає свою їжу, наставляє нас вчасно і дає для нас знання, відкриває те, що нам надобно буде пройти, слава Йому. Благословен і блажен народ, в якого Господь є Бог, слава Йому. А це є ми з вами, брати і сестри. І ми будемо зараз йти до молитви. Ми будемо приносити наші потреби, наші нужди перед нашим Господом. Ми прославимо Його як нашого Господа, брати і сестри. А те, що Господь відкрив, я приймаю це вірою. Те, що нам надобно буде пройти, те, що диявол задумав, але Боже Слово каже, будь вірен до смерті, і дам тобі вінець житті, слава Йому. В кого є нужди, потреби, можете сказати, будемо молитися.